Минулої весни ми з чоловіком наважились на авантюру. Купили ділянку в селі. Це була його давня мрія, і хоч спочатку ця ідея мене не дуже сильно надихала, але потім, коли ми почали туди приїжджати, щось робити, я загорілася настільки, що тепер мрію і дім побудувати, і переїхати туди жити. Хоча, звісно, це перспектива на багато років вперед. А поки наша ціль проста – зробити це місце максимально зручним для відпочинку. Роботи тут, звичайно, дуже багато, хата стара, купа сарайчиків, прибудов, тільки навести порядок – це вже цілий квест. Але величезний плюс – свій вихід до річки і ліс поруч. Це місце так нагадує дім маминих батьків, що навіть планування хати майже те ж саме. Єдине, що там був ставок, а тут річка. І, відверто кажучи, перші місяці я реально плакала, коли приїжджала сюди, тому що дуже сильно відчувалася ностальгія за дитинством. Як бачите, забудов тут ціла купа, вони займають півдвора і нам зовсім не потрібні. Ми ж хочемо побудувати новий дім, принаймні маємо таку фантазію. Зараз важливо лише зберегти стару хату і привести її до стану, щоб можна було просто заночувати і залишити речі. А всередині дуже багато роботи, але це вже матеріал для наступного відео. Тому план на старті був такий: навести порядок, зробити косметичний ремонт в домі, вирізати чагарники і прибрати все зайве. Що з цього вийшло, покажу в наступному відео.